Діти-сироти та діти, позбавлені батьківської уваги, потребують нашої допомоги завжди. Отож, сьогодні будемо говорити про діяльність благодійного фонду. Фонд називається «Мама плюс я». Я знаю, що ви багато чого зробили вже для того, щоб дітки себе добре почували. А, отож, Анастасія Грищенко, директорка благодійного фонду, сьогодні в нашій студії. І ми будемо говорити про тих дітей, які опинилися у надскладних ситуаціях, які, окрім війни, вже мали проблеми, а з війною їх стало набагато більше. Настя, ми раді вас бачити.
Добрий день, вітаю.
Пригощайтесь чаєм і будемо спілкуватися.
Дякую.
З приводу того, як взагалі проходить ваша робота, робота благодійного фонду, хотіла би дізнатися, що саме ви зараз можете зробити.
Добрий день, вітаю. Так, справді ми займалися ще до війни, нашому фонду вже п'ятнадцять років, і весь цей час, всі п'ятнадцять років ми займалися тільки дітьми-сиротами, дітьми, позбавленими батьківського піклування. Але з війною ми зрозуміли, що, в принципі, проблем і у дітей-сиріт побільшало, і з'явилися проблеми ще у дітей, які переселенці, у матерів, які опинилися в складних життєвих обставинах, і нам зараз необхідно їх підтримувати, щоб діти саме не ставали ще далі сиротами. Плюс ми розуміємо, що з війною стало ще більше дітей-сиріт, тому що ця цифра, на жаль, поки що невідома точно, але вона росте, і вона є, і, і такі діти є. І вони стають сиротами не тільки через, скажімо так, вбивства батьків, а й сиротами через складну економічну, соціально-економічну ситуацію. І батьки, які до війни ще там трималися, аби виховувати дітей, зараз вони їх, на жаль, є такі моменти, коли вони їх залишають.
А куди потрапляють?
А,
Чи є у вас ті будинки сиріт, якими ви опікуєтесь, і чи можете ви сказати, що саме через такі ситуації туди потрапляють нові, новоприбулі діти?
а, нові є, але зараз майже всі дитячі будинки, психологічно, соціально-психологічно реабілітаційні центри, куди діти потрапляли раніше, вони майже зараз всі евакуйовані, в основному за кордон або на захід України. Але залишаються ще ті діти, яких не евакуювали. Ми займаємося цими дітьми, ми займаємося цими будинками. Але коли дитина зараз опиняється сиротою, вже саме, ну, без батьківського піклування, вже під час війни, то соціальні служби намагаються їх привлаштувати вже в родини або в патронатні родини, ми знаємо, що є така форма виховання, або в дитячі будинки сімейного типу, або в прийомні родини. Тобто кудись вже до батьків або патронатних вихователів, аби діти не залишалися саме в дитячих будинках, тому що зараз направлена вся, Робота на те, аби цих дітей евакуювати у більш безпечну зону, у більш безпечну територію.
Угу.
Але, звичайно, залишаються зараз і інтернати, і в Дніпропетровській області, і не тільки, де є діти, яких неможливо евакуювати через або проблеми зі здоров'ям, якщо це такий важкий психологічно, розумово або фізичний стан, інвалідність, то, на жаль, ці діти залишаються в Україні.
Анастасія, а скажіть, які потреби, найбільші потреби у цих дітей? Отже, ми знаємо, що ви опікувалися і раніше, і знали, і що саме їм треба було, але зараз ситуація змінилася.
Дуже змінилося. Якщо раніше ми вже, знаєте, до двадцять другого року ми вже дійшли до того моменту, коли ми робили свої проекти саме на розвиток дітей-сиріт. Тобто на, ми відкривали логопедичні кабінети, аби вони могли розвиватися мовленнєво. Ми відкривали сенсорні кімнати в цих інтернатах. Ми робили всі проекти, в основному, які ми робили, це вони були на саме розвиток, на підняття розвитку дітей, дітей з інвалідністю. Зараз ми повернулися до ситуації, з чого починався ще наш фонд п'ятнадцять років назад, до того, що їх потрібно просто нагодувати, до того, що їх потрібно зігріти і закрити просто базові питання. Наприклад, зараз через воєнний стан в країні у інтернатних закладів немає можливості проводити деякі закупівлі. Їм, ну, якби перекрили цю можливість через воєнний стан, вони не можуть. І зараз, наприклад, вони не можуть просто закупити одяг. Вони не можуть проводити...
Це тому що, тобто це у них просто порушили зв'язки, з, так?
А, а, так, у них просто... А, ні, зараз через воєнний стан а, така проблема, а, ну, не проблема, такі закупівлі просто призупинені державою.
Логістика порушена, чи що саме?
І тому що є більш нагальні потреби.
Угу.
Але, на жаль, ну, якби одяг там і такі моменти, вони також потрібні, і ми там закупили, особливо зараз теплий одяг.
Звичайно, без цього ніяк, а тим більше холодно.
Так, ми зараз і ш'ємо, ми в основному ш'ємо, щоб по міркам для дітей було теплі костюми, аби просто, ну, щоб діти, але ви ж розумієте, наприклад, ми там на Верхньодніпровський інтернат в нашій Дніпропетровській області пошили сто шістдесят десь, я, ну, на, на всіх хлопців, які там, там перебувають хлопці з розумовою інвалідністю. Ми пошили всі ці костюми. Ну, сума цих костюмів нам разом зі взуттям там до двохсот тисяч гривень обійшлася. Але, ну, так сказати, так, це багато, там двісті тисяч гривень, сто там з чимось костюмів. Але по факту, ну, цього костюму дитині, ну, наскільки їй вистачить? Ну, і якби він тільки один, і їй потрібно перевдягатися в щось, і потрібно ще, хочеться ще більше утеплити.
Ну, він один. Так.
Тому намагаємося, намагаємося знаходити кошти, щоб давати ще щось більше.
А де знаходите, Настю, це зараз взагалі питання номер один, тому що е, все направлено на те, щоб Україна е, мала можливості захищатися, так?
Так.
Е, і тут ми розуміємо, що без волонтерської підтримки ніяк. І, і, тоді, і треба ще й дітей підтримувати, і це теж питання дуже важливе. Як волонтери, чи можуть вони вам допомагати? Можливо, ви зверталися до іноземних колег ваших?
Ми звертаємося усюди. Ми просто стучимо у всі двері, які взагалі можливі. А волонтери – <clears throat> це якби і фізична допомога нам, те, що нам зараз необхідно в Дніпрі. Ми зараз допомагаємо, ми розширили свою, свою географію допомоги, ми допомагаємо вже всій Україні. Там зараз у нас на часі і інтернат у Сумській області, який знаходиться на сім кілометрів до кордону з Росією. І там вони під обстрілами, під постійними, і їм також потрібна допомога і так далі. Але ми шукаємо, постійно шукаємо якісь можливості і розуміємо, що українцям вже важко. Їм важко, ви правильно кажете, вони намагаються допомагати на, більше на захист, на Зе Се У. І це правильно, там, на лікарів, це те, що зараз, ну, край необхідно. Але ми розуміємо, що якби і діти-сироти, і діти просто переселенці, вони також залишаються, і дуже хочеться їх і підтримати, і інколи це, ну, це просто необхідно. І ми е, проводимо різні заходи за кордоном. Ми зрозуміли, що е, потрібно більше звертатися до міжнародних якихось фондів, до міжнародних організацій, просто до іноземців. А зараз ми проводимо, тільки там два тижні назад провели благодійний вечір у Відні. Ми зібрали вісімдесят три тисячі євро. І це нам дасть змогу там деякі питання закрити цими грішми.
Угу.
І окрім цього, ми ще розуміємо, що ми доносимо правду світу, коли ми проводимо. Ми проводили такі заходи в Туреччині, зараз у Відні, готуємо ще новий заход у іншій країні. І ми розуміємо, що ну, нам необхідно і розповідати людям, і розповідати. До нас приходять не тільки українці, які перебувають зараз за кордоном або колись там і завжди жили. А до нас приходять і люди з інших країн, яким просто потрібно розповідати, що відбувається і чому там наші діти зараз потребують підтримки.
Ми зараз маємо змогу подивитися відеоматеріал, зібраний з вашої організації, і трошки побачимо, що ж насправді.
От ми побачили багато адресної допомоги також, і е, тут не лише дітям ви допомагаєте, а й дорослим, які опинилися у теж складних ситуаціях. Як вони вас знаходять, і чи проходить якийсь, можливо, зв'язок з, через дітей з дорослими?
Так, у нас просто у фонду є декілька направлень допомоги, і це відео – це направлення адресної допомоги для родин з дітьми, які постраждали від війни. Тобто це не тільки діти-сироти, це взагалі всі діти, які якимсь чином могли бути постраждалими у цій війні. І це і переселенці, я ж кажу, це і ті, хто залишаються у скрутних, малозабезпечені, багатодітні родини. Це ми приймаємо заявки. У нас є періоди, коли заявки закриті, коли ми їх оброблюємо та допомагаємо. Є періоди, коли ми відкриваємо, ми приймаємо заявки. В минулий раз, десь місяць назад, ми відкрили форму на прийняття заявок, і вона була заповнена за чотири години. Дві тисячі запитів нам надійшло. Зараз ми їх оброблюємо.
Настя, от скажіть, будь ласка, це настільки зараз нужденні українці, оце нас, отак все, отак все у нас погано.
Болить. Всі, всім так.
І бачите, що в Україні е, зараз нібито є дуже багато організацій міжнародних, які працюють, е, зараз є фонди, є волонтери, але люди потерпають, і є справді такі регіони, куди важко дістатися, е, де взагалі складно розібратися з ситуацією і якось допомогти людям, вони ще й не вірять і не довіряють, тобто все оце так намішалося, але потерпають.
Їх не вистачає, цих організацій, на жаль, тому що людей багато, родин багато і потреб багато. Деякі організації там надають допомогу а, тільки там переселенцям, які а, там два тижні як переселенці і більше ні. Ну, тобто а, не всі підпадають під категорію. Тобто у нас також категорія, ми допомагаємо родинам з дітьми, але насправді ми допомагаємо всім родинам, не тільки переселенцям. Якщо, якщо це родина з Дніпра, яка через війну, там, наприклад, батьки втратили роботу, або щось там сталося, не дай Бог, страшне, ми все рівно допоможемо. А просто, наприклад, з цими організаціями, вони є не у всіх містах та населених пунктах, на жаль. Так, місто Дніпро, у нас є дуже багато колег і дуже класні фонди, які дають класну допомогу. А, але там, якщо там ще там Новомосковськ, Кам'янське, так. Але якщо це якийсь населений пункт Дніпропетровської області, селище, то у них немає можливості, у них немає можливості поїхати до Дніпра, отримати допомогу, або а, мало фондів, які працюють, ми, ну от як ми, ми надсилаємо новою поштою або Укрпоштою, якщо немає навіть нової пошти у селищі, ми надсилаємо ці пакунки, цю допомогу, тому що ну, люди, які потребують, є і у селищах, і не тільки у великих містах, де розташовані ці фонди. Тому це потрібно.
Так, Настя, а от все потрібно, так, і потрібно тут і зараз, і е, щоб одразу йшла допомога, але ж вам потрібно знайти цю е, заявку, подивитися, про, про, е, прорахувати, наскільки це справді ті люди, які, яким треба, потім ще це обробити, потім її відправити.
Так.
І люди, по факту, один раз лише щось отримали, так, а потім чекають, і потім у них така невизначеність. І от, знаєте, я от хотіла запитати, завжди в мене це питання стоїть на поготові. Чому, як зробити так, аби допомагати регулярно і всім? Які повинні бути можливості у нас зараз?
Ми також, ми також задаємося цим питанням, тому що а, це дуже складно.
Чи це така утопія?
Наприклад, от, щоб обробити ці два, дві тисячі заявок, нам необхідно, ну, більше семи мільйонів гривень. Тому що, ну, кожен запит, а, а в основному це родини з багатодітні, по сім дітей, по вісім дітей. І коли ми обробляємо ці запити, це насправді це величезна робота, ви праві, тому що а, ми приймаємо ці заявки, ми їх оброблюємо, вони проходять перевірку на документи, на всі а, там правдивість інформації, тому що, ну, бувають різні випадки, на жаль. А після цього ми, ми з початку війни відмовилися від роботи, знаєте, просто продуктового набору, коли там всім дається однакове, тому що ми розуміємо, що комусь не потрібні макарони, бо вони там, наприклад, їх не їдять, а є сім'я, якій, ну, дайте дві пачки макарон. І ми оброблюємо кожен запит індивідуально, тобто ми телефонуємо, наші волонтери телефонують, дізнаються, що саме необхідно, підгузки якого розміру. На жаль, у нас бувають такі <laughs> ситуації, що а, вони подали, да, заявку, поставили там третій розмір, ми вже телефонуємо, а вони та ні, нам вже там майже п'ятий потрібен.
Виросла вже дитина, ну так. Угу.
Ну, тобто і такі ситуації бувають. І ми а, формуємо ці всі посилки, а, цю допомогу а, індивідуально. І це також затрачує дуже багато часу, але економить ресурси. Тобто ці люди кажуть, нам не потрібен рис, то ми його положимо тим, кому він потрібніший.
Угу.
А ці кажуть, а нам дайте там дві е, сухих е, суміші для дитячих і так далі.
Угу.
Це е, допомагає економити ресурс, але, на жаль, е, і людський ресурс, і нам потрібні зараз дуже постійно волонтери, які можуть приходити до фонду, оброблювати ці заявки, це все пакувати. До нас ми зібрали за війну так дуже е, класну команду саме волонтерів, хто, а, ну, якщо всі-всі збираються, то це близько там п'ятнадцяти-двадцяти.
Скільки у вас людей працює?
Але, ну, волонтери, вони також приходять по-різному. У когось робота є своя, і вони там присвячують тільки там. У нас є дівчинка, яка а, спеціально виділяє один день в тиждень, не бере собі роботу, не бере собі замовлення, а вона просто приходить у фонд, і от ось один день вона відпрацьовує у фонді, от, тому що їй так хочеться. Так.
Зручніше, ну так, звичайно.
У нас є дівчина, яка вчителька, і вона приходить до нас, каже, так, все, я пішла, заходить у кімнату окремо, ставить, проводить урок дітям, через там двадцять-сорок хвилин повертається до нас, каже, зараз у мене там немає уроку, я попакую.
Угу.
Вона пакує, потім вона знову пішла проводити. Ну, тобто ми дуже цінимо таких людей.
Ви бачите, це справді, е, знаєте, е, Настя, те, що ви робите, це взагалі такий неоцінений вклад. І м, люди розуміють, е, що треба більше, звичайно, але ви робите те, що можете, і е, все ж не жалкуєте ні сил, е, ні таких ресурсів, і людських зараз ресурсів, і психологічні ресурси. Все це в- закінчується, виснажується, але якось поповнюється все одно. Е, м, Незважаючи ні на що, е, люди приходять і хочуть, щоб все це, все це працювало, так?
Так.
Настя, я наостанок хотіла м, запитати, от не запитати навіть, а попросити вас по- побажати щось нам, е, тим українцям, які можуть допомагати, можливо, тим, хто зможе просто фізично прийти до вас і щось попакувати. І це теж е, буде вкладом. Будь ласка.
Побажання – це тільки перемоги, це те, що зараз для нас найголовніше. Ми розуміємо, що в принципі завжди і наша категорія діти-сироти, вони будуть завжди потребувати цієї допомоги. Але коли наші діти будуть знаходитися під мирним небом, це вже буде краще і простіше. Нам потрібні волонтери, нам потрібні меценати. Ви можете писати на сторінки фонду «Мама плюс я», що хочете стати волонтером. Ми з великим задоволенням <laughs> запросимо вас до себе в офіс і покажемо, як можна допомагати дітям і робити класні добрі справи.
Анастасія Грищенко сьогодні була в нашій студії, директорка благодійного фонду.
Дякую.
Ми дуже раді, що ви е, сьогодні про все це сказали. І ми побачили відео, побачили, е, як люди з радістю беруть, що їм потрібно, їм все ж це треба. І е, хочеться побажати вам сил, натхнення на нові добрі справи, щоб ці справи постійно, постійно йшли і ніколи не закінчувалися, щоб наші діти ставали щасливішими.
Дякуємо.
А ми зустрінемося за декілька хвилин.
Дякуємо.